Привіт, друзі! Багато з вас задає питання одні й ті самі просто по колу, і вони не хочуть прочитати те, що є написано, і те, що потрібно зробити. Все, що вам потрібно зробити для отримання довідки, все є написано на сайті, і мало того, ще і є лінк. Багато хто пише, а треба класти $30 одразу в конверт. Хтось пише, а я не можу відкрити файл, а я не можу те щось, а я не можу ще щось. Люди, дайте ще номер, куди відправляти гроші. А чи відправляти в те місто, де я жив, чи відправляти до Варшави? І всі ці купа питань, на які люди шукають відповіді. Я не розумію, для чого вони це шукають відповіді, якщо все є на офіційному сайті. Просто на офіційному сайті. І вам нічого не потрібно видумувати. Все є. Якщо ви в Канаді, так, ви повинні навчитися робити те, що написано, тому що в Канаді потрібно дуже багато заповнювати всяких бумажок і потрібно дійсно робити так, як написано. Перше, що ми з вами робимо, це ми відкриваємо. Бачите, тут написано лінк для Польщі. Вибрати потрібно лістовні. Тут в мене помилка Б на П. І ми на це натискаємо, відкриваємо. Далі, бачите, не через інтернет, не в пункті інформаційним, а так, як було написано у мене під відео. Лістовня. І ви натискаєте лістовня. Нема секрету, лістовня. Йдемо далі. Яке засвідчення otrzymasz? Uzyskasz? Відкриваємо. І тут повністю опис того, що є. Далі йдемо. Хто може uzyskać? Каждый. Co musisz przygotować? Отут. В мене не відкривається лінк, там щось там, в мене не відкривається те, що бланк, який треба заповнити. Ну, це просто вже не одна людина мені написала, де взяти цей бланк. Ось він, дивіться, оце синеньким таким. Питання уділення інформації об особі. Натискаєте, і воно відкривається. О чудо, воно відкривається. Ще раз потрібно мені зайти. О, бачите, так, що ми робимо далі? Далі. Co musisz przygotować? Це ми з вами вже зрозуміли, так? Якщо ти волонтер, це останнє написано, то це інше. Potwierdzenie płatności. Окей, йдемо далі. Co musisz zrobić? Тобто, що ви повинні зробити? І що ви робите? Ви просто оце роздруковуєте, знову вони дають вам лінк. Знову натискаєте на це синеньке, і вам буде це відкрито. Заплач за видання інформації. Тобто вам треба зробити оплату. Про це поговоримо далі. Або wniosek płatności biura informacyjnego, або вибраного пункту інформаційного. Ну, wniosek, це, власне, це воно є.
Тепер що ми робимо далі? Gdzie wysyłasz dokumenty? Бачите, написано до Biura Informacyjnego Krajowego Rejestru Karnego. Черняковська 100, Варшава. Не до міста, де ви жили, не до міста, де ви були зареєстровані, не до міста, де ви отримували песель або ще щось. Бачите, чітко написано до Biura Informacyjnego Krajowego Rejestru Karnego. Варшава, Черняковська 100. От ви туди і висилаєте. Ви знаходитесь поза Польщею, тому вам треба не до довольного пункту інформаційного крайового. Вам сюди не треба. Вам треба до бюра інформаційного. Далі йдемо. Ile zapłacisz? Скільки ви повинні заплатити? Бачите, 30 злотих. І тут ви не вигадуєте велосипед, ви не придумуєте щось незрозуміле. Ви бачите, що у вас написано номер рахунку, банк, в який ви повинні перевести. Якщо ви робите SWIFT, то тут є код BIC для przelewu zagranicznych. В титулі przelewu, тут написано, що в титулі przelewu, в титулі ви повинні написати ім'я і назвисько особи, яка буде отримувати, której ma dotyczyć zaświadczenia oraz datę, która jest oznaczona na wniosku jako data wystawienia. Я чесно скажу, що я цю дату не писала, і я два рази отримувала цю довідку. Як дата przelewu в титулі. Тобто ви можете написати, от ви підписуєте документ сьогоднішнім числом, сьогодні там 1.01.01. От ви так само і в титулі przelewu ви пишете там, я не знаю, Сергієнко, Ілля, і пишете 1.01.01. Розумієте? Тобто, ну, мені здається, що це дуже легко. Скільки ви будете чекати? Бачите, написано 7 днів, але 2 тижні йде лист звичайний до Польщі, 7 днів Польща готує для вас документ, і 2 тижні лист йде назад. Підстава правна, тобто можете підстава правна, можете тут почитати ну, всі документи, всі ці штуки. Назад оплачувати конверт не треба. Я зараз вам не знайду це на сайті дуже швидко, але це повністю тут прописано. Якщо ви знаходитесь за кордоном, ви не оплачуєте зворотню дорогу, ви не купуєте жодних конвертів, ви не купуєте жодних марок, нічого. Положили оплату, положили до цього ще інформацію, ви роздрукували ви її, вам на ній поставлять печатку і відправлять вам назад. Ще одну бумажку ви можете написати чітко і розбірливо. Прошу вислати мою інформацію на таку-то, таку-то адресу, якщо ви не розбірливо її написали на самій цій інформації, згори там треба буде написати. Ви собі спокійно це пишете, і в цьому немає проблем. Просто ще один якби листок, я просто великими літерами, щоб людині було комфортно потім це списати. Про це теж йдеться на цьому сайті, просто там глибше треба теж просто почитати більш докладно. Отак це виглядає. Жодних секретів тут немає, абсолютно. Тому я Зичу вам всім, щоб у вас все вийшло і щоб ви робили так, як це написано на сайті. Тобто, якщо щось написано, то треба так робити. Якщо я от написала, я вже пройшла цей шлях два рази, я написала, що це лінк для Польщі, вибрати потрібно лістовня. Мені люди пишуть, що а якщо я там зареєструюся, а я не можу зайти на сайт. Мені люди написали, що на тиждень чоловік намагався зайти на сайт, не міг залогінитися. Я кажу, а ви зайшли в лістовні? На що ви туди логінитеся? Він каже, ой, а що не треба було? Людоньки, дивіться, просто не робіть собі проблем там, де їх немає. Я всіх обняла.